Тисячі натхненних очей та серця, повні жаги до свободи. Напередодні другої річниці Майдану черкасці згадали про свою революцію. Для кожного, зізнаються, вона стала важливим життєвим уроком. Чого черкасців навчив Майдан – Катерина Ковбій.
Черкаська художниця Тетяна Черевань свої революційні спогади тримає в картонній коробці. У ній всі її полотна із протестантами-натхненниками.
Вони вразили мене своєю і колоритністю, і харизмою, і характером.
Революція, зізнається мисткиня, навчила її любові. Жінка хотіла, аби до кровопролиття не дійшло.
Я і тоді казала, що я хочу, щоб прямо зараз все це закінчилося, і буде, і буде мир, кохання, і свято в кожній родині.
А от поет Олексій Юрін свої спогади про Революцію гідності може навіть зацитувати.
Лупили людей по ребрах, трощили кістки свободи. Що ще вони з нами вдіють?
На Київському Майдані поет пробув майже тиждень. За цей час, каже, навчився розуміти свою силу.
Ми самі є, власне кажучи, тим, тим механізмом, який може щось змінити. Тобто, що ми не просто якісь там гвинтики звичайні, якісь там маленькі гаєчки, а що ми дійсно разом потужна сила, яка може змінювати щось в нашій державі.
А от для вічного студента-протестанта Сашка Дубини революція почалась не з Київського Майдану, а зі студентського зібрання біля одного з черкаських вишів. Відтоді, каже, навчився рухатись вперед і прагнути більшого.
Мабуть, відкрилися якісь нові, знаєте, виміри, в яких молодь почала себе відчувати і діяти, тому що до цього часу всі ніби були в певному якомусь сні, такому, знаєте, якійсь певній летаргії. І після цього моменту, після тридцятого листопада, всі зрозуміли, що їхнє майбутнє – це в їхніх руках.
Зі щемом згадують про події Майдану і черкаські активісти. Андрій Куча зізнається, найболючішим для нього виявився лютий. Тоді хлопець став свідком, як мирний мітинг переростає у побоїще.
Ти стоїш, і тут поруч стоїть якась там бабуся, там жінка, чи якийсь хлопець, чи чоловік, і тут летить камінець йому, то, то десь на плече впаде, тому на спину, там, ну, і так ти стоїш, і там людина впала, і там людина впала.
На Майдані, зізнається активіст, навчився обачності. Та певен, після цієї революції змінився кожен українець. Катерина Ковбій, Василь Саєнко, Ігор Неділько. ВІККА Новини.